Всім привіт! У цьому відео 5 абсолютно нормальних для нас речей, які за кордоном можуть сприйняти як агресію, сексизм або навіть хабар. Поїхали! Компліменти. В нас сказати "ти гарно виглядаєш" — це майже звичка, але в інших країнах це може серйозно нашкодити. До прикладу, в США та Канаді фраза "ти така худа" або ж "гарно виглядаєш" можуть трактувати як бодішеймінг. В Британії жарти про вік або зовнішність — це неприйнятно, навіть між знайомими. А у Швеції і Німеччині коментар про зовнішність від незнайомця — це втручання в особистий простір. Дзвінки ввечері. В Україні о 10:30 "Алло, я на хвилинку", і це нормально сприймається. А в Німеччині дзвінок після 8 дорівнює тривога. Люди можуть уникати спілкування після цього. У Франції є закон про право на тишу після роботи. Дзвінок дорівнює офіційному порушенню. У Японії після 9 дзвонять тільки в разі смерті. І це серйозно. А у Канаді і Швейцарії телефонують лише після згоди, навіть у сім'ї. Краще спершу написати. Особисті питання. В нас скільки заробляєш, коли діти, чому не одружений — це норма. А от, до прикладу, у США заборонено навіть на співбесідах. Питання про вік чи сім'ю дорівнює дискримінації. У Британії і Нідерландах особисті теми табу. Спитаєш — будеш в чорному списку. Польща — навіть натяк на вагітність — образа і можлива скарга. Емоційність. У нас, коли ми голосно говоримо або жестикулюємо у кав'ярні або транспорті, це норма. А от у Швеції і Фінляндії це виглядає як агресія. Люди можуть вийти з кав'ярні чи навіть викликати охорону. У Японії чи Кореї все має бути спокійно. Будеш надто гучний — станеш вигнанцем. У США за агресивні жести або крики можуть викликати поліцію. Ну і наостанок наше улюблене — подаруночки лікарям. В нас цукерки або ж пляшка в знак вдячності — це норма. А от у Канаді чи Німеччині будь-який подарунок лікарю — хабар. У Швеції навіть коробка цукерок держпрацівнику — спроба підкупу. У Японії подарунок чиновнику як натяк: я хочу щось отримати. І це дуже серйозно. Ось так і виходить, що ми собі думаємо: та я ж нічого такого не зробив. А в іншій країні це виглядає зовсім інакше. Культура — це не тільки їжа і мова. Це ще й правила, які легко порушити, сам того не знаючи. Напиши в коментарях, яка українська норма підставила тебе за кордоном, і якщо цікаво, зроблю другу частину, там ще є чим здивувати. Ну і традиційно, з вас лайк, підписка і дзвіночок.